Міжнародна правозахисна організація «Варта прав людини» протягом року проводить кінофестиваль в різних містах світу. Його мета – привернути увагу до проблем людей на планеті, чиї права та свободи порушуються. Нещодавно відібрані правозахисниками картини демонстрували в Нью-Йорку, розповідає Тетяна Ворожко.
На фестивалі представлено шістнадцять фільмів з дванадцяти країн. «Брат номер один» розповідає історію новозеландця Керрі Гемела та двох його друзів, які, подорожуючи на яхті, випадково опинилися в Камбоджі у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Вони стали трьома з кількох мільйонів жертв кривавого режиму Пол Пота. Брат Керрі Роб говорить, що ще донедавна мало людей на Заході знали про криваві безумства, що відбувалися в цій азійській країні у сімдесятих.
If I'd asked them uh, if they knew who Pol Pot was or who
Я їх запитую, чи вони знають, хто такий Пол Пот і Червоні кхмери. Багато з них не знають.
a lot of them wouldn't have known.
Кожний показ супроводжує дискусія, присвячена фільму, за участю авторів стрічки та захисників прав людини. Колишній англіканський єпіскоп Крістофер Сіньйонзо з Уганди з'явився у фільмі «Називай мене Кучу» про переслідування гомосексуалістів в його країні. Він говорить, що знущання над людьми стаються через брак співчуття.
When people don't regard others real, as real human beings, they have no compassion for other people.
Коли люди не вважають інших людьми, вони не відчувають до них співчуття, вони можуть зробити з ними що завгодно, адже вони не вважають їх за людей.
They do anything they, to them as if they were not human beings.
Брак гуманності – провідна тема усіх фільмів фестивалю. Фільм «Репортери» розповідає про небезпеку, якої зазнають журналісти, що висвітлюють мексиканську війну наркокартелів. Фільм «Невидима війна» звертає увагу на проблему зґвалтувань у Збройних силах США. «Маленьке небо» розповідає про життєві виклики юної сироти з Ефіопії, обидва батьки якої померли від СНІДу. Фільм «Ай Вейвей. Ніколи не шкодую» – історія китайського скульптора і дисидента Вейвея. Права жінок також у центрі уваги фестивалю. Фільм «Салям Данк» – це розповідь про іракську жіночу баскетбольну команду.
З релігійної точки зору, спорт – це для чоловіків, не для жінок. Місце жінки вдома.
Чи це так? Фільм досліджує це питання.
من ألعب basketball أنسى كل
Коли я граю в баскетбол, я забуваю про все на світі, про всі свої проблеми. Я почуваюся як метелик, що пурхає навколо та грає. Баскетбол дає мені щось, чого я не отримую від нічого іншого в житті.
Фестиваль прямо закликає глядачів допомогти вирішити проблеми, що зображуються у фільмах.
Many filmmakers themselves have set up take action type campaigns for different people, either to help the particular subjects in their film or to help a particular place where the film is set.
Багато авторів також ведуть кампанію допомоги різним людям або групам людей, або конкретно героям їхніх фільмів чи місцевості, про яку розповідають у фільмі.
Відвідувачі фестивалю кажуть, що завдяки йому вони дізналися про проблеми та події, про які часто не повідомляється в засобах масової інформації. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».